Основні питання в допомозі реабілітації нашим військовим ветеранам поговоримо далі. Василь Стрілка, директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновації Міністерства охорони здоров'я, вже в нашій студії. Пане Василю, вітання, дякуємо, що прийшли. Добрий день. тема надзвичайно важлива і точно ми повинні знати більше деталей. Розкажіть, будь ласка, як зараз відбувається реабілітація важкопоранених військових ветеранів? Хто цим займається? З Чого починати? Ідеалі в реабілітації як відбувається, як повинно відбуватися в закладах, які є найкращими. Це коли реабілітаційна допомога ще починається із гострого періоду, якщо ну, ви бачили в сюжеті Івано-Франківська обласна клінічна лікарня, коли фахівці з реабілітації починають починати працювати з пораненим ще тоді, коли він знаходиться в реанімації чи відділенні нейрохірургії, вже тоді вони до нього приходять, з ним займаються для того, щоб прискорити відновлення і щоб коли він буде переведений у їхнє відділення на після гостро реабілітацію, щоб вони отримали пацієнта не в такому важкому запущеному стані. Тані, яким би він міг бути, якщо б вони ним займалися, тобто це та модель, до якої ми прагнемо, і яка має бути у всіх закладах разом з тим, ми бачимо, що є різні заклади, і ще не всі отак працюють, як в даному випадку івано франківська обласна клінічна лікарня. Хоча держава робить правила однакові для всіх, і ми робимо те, щоб Такий приклад, як Іквано-Франківській обласній лікарні, впроваджується і в інших закладах. Щодо термінів реабілітації, ну, я думаю, очевидним є те, що кожен випадок є унікальним. Та? І від цього відштовхуємося. Але чи є певне лекало, чи є певне там, бодай приблизне розуміння, скільки така реабілітація може тривати там, від і до. Є розуміння mm. і в попередньому, в минулому році держава гарантувала два цикли реабілітації на рік. Тобто, цик, один цикл це 14 днів щонайменше, тобто 28 днів в минулому році, держава гарантувала в цьому році. Ми змінили підхід і ми поділили. На чотири категорії складності, і за перші дві категорії складності держава оплачує вісім циклів по 14 днів, це 112 днів на рік, держава гарантує оплачує це щонайменше, тому що заклад може тримати пацієнта і довше, ніж ці днів. Завдання його тримати не менше ніж для того, щоб отримати оплату, але може бути і довше. І коли ми кажемо, це ми зараз кажемо про стаціонарну реабілітаційну допомогу, коли пацієнт знаходиться власне в реабілітаційному закладі, в реабілітаційному відділі. І пацієнт під час перебування в цьому закладі повинен отримувати щонайменше три години реабілітації на день. Тобто, якщо зараз хтось знаходиться на реабілітації і з ним не займаються три години на день, це означає, що він не отримує те, за що вже заплачено державою. Тобто це наша вимога як Міністерства охорони здоров'я, як Національної служби здоров'я України, що пацієнт в стаціонарі отримує три години реабілітації на день. Якщо так про які послуги йде мова, тому що реабілітація це це про що є десь список, що саме може вимагати або просити військовий на реабілітацію. Угу. Ці послуги все залежать від конкретної потреби пацієнта: від реабілітаційного оцінювання до формування плану, до занять фізичним терапевтом, з ерготерапевтом, послуги протезиста, який приходить. У це відділення і вже там починає з ним працювати. Якщо пацієнт потім потребувати емпортизування, залучається психолог, психотерапевт, це команда фахівців, які з ним працюють, і це всі потреби пацієнта для того, щоб він відновився. Це включається власне в реабілітаційний пакет. Угу. Е, до речі, щодо часу тут даруйте, я так може, трохи на хлопський розум до цього, підійду, але разом з тим, повертаючись до унікальності кожного випадку. То ви говорите три години реабілітації. Я можу припустити, ви може, зараз детальніше пояснити що це не так, але mm -hmm. хтось може потребувати там двогодинної реабілітації, а хтось натомість, бо є інший випадок, чотири. От я так розумієте, mm -hmm. грубими мазками, але як із цим, ви абсолютно слушно зауважили. Те, що залежить від важкості стану пацієнта, mm -hmm. важкий пацієнт із важкою черпно-мозковою травмою, він може бути фізично недостатньо сильний, щоб займатися три години. Mm -hmm. То з ним, але він буде потребувати більшої кількості фахівців. І коли ми розраховуємо середню пропускну спроможність власної системи, то ми закладаємо ось ці три години, які пропускна спроможність закладу, скільки він може надати ребіляційну допомоги, якої кількості пацієнтів, тому що ми не прив'язуємося до кількості ліжок. Можна багато поставити ліжок в реабілітаційному відділенні, але якщо немає фахівців з реабілітації, не буде результату абсолютно. І кожен один фізичний терапевт, наприклад, він дає в день 6 годин реабілітації, тобто він може. Займатися із двома пацієнтами на день, а дійсно деякі пацієнти можуть займатися довше, може бути групова реабілітація, і воно в середньому зрівноважується, що має виходити на три години. А загалом, яка пропускна спроможність відділень зараз? На сьогоднішній день наша пропускна можливість системи в цілому це більше 10 тисяч пацієнтів на день в стаціонарних умовах. Якщо ми порівнюємо це, що було у нас у 2022 році. То ми мали біля 4 тисяч пацієнтів на день, сьогодні більше 10 тисяч. Це суттєвий приріст, але цей суттєвий приріст також дає нам і інші виклики. Тобто ми, в принципі, розбудова системи реабілітації в нас, ми орієнтуємося на Всесвітню організацію охорони здоров'я, на їхні підходи і на ізраїльську модель. Ми зателефонували ізраїльтянам, спитали, а як. У вас, скільки у вас ліжок на мільйон населення? Вони кажуть, у нас 100 ліжок на мільйон населення стаціонарних. Чому і Тому що в них дуже раціонально, вони раціонально використовують свої ресурси. І ми, орієнтуючись на ізраїльську модель, моделюємо свою систему. І наше завдання зробити так, щоб у кожній багатопрофільній лікарні спроможної мережі, там, кластерна лікарня або багатопрофільна кластерна, кластерна лікарня це де вже лікують інсульти, mm -hmm. щоб там обов'язково має бути стаціонарне реабілітаційне відділення, щоб пацієнт, наприклад, після важкої черпно мозкової травми чи після інсульту не виписувався десь шукати, хто знає, де реабілітаційний центр в сусідній області, а щоб він переводився, як от Івано-Франківській обласній лікарні, в реабілітаційні відділення, де з ним будуть займати які його вже знають, які з ним вже займалися у реанімації чи в тому відділенні, де він знаходиться на лікар... на лікуванні, і вони з ним продовжують займатися, і він буде виписаний. І таким чином ми найкраще відновлюємо пацієнта. Тобто, на сьогоднішній день наша кінцева мета це в 221 закладу спроможне мережі мають бути реабілітаційні відділення. Пропускна спроможність системи в цих реабілітаційних відділеннях має бути 7800. Разом з тим, ми маємо також заклади, які Поза цією мережою, але які мають фахівців, які уклали договір з Національною службою здоров'я України, які теж надають реабілітаційну допомогу із і за рахунок цих закладів і формується загальна пропускна спроможність більше 10 тисяч, що більше нашої планової моделі. Ем, коли, говорить, коли ми говоримо про весь ось цей процес, то треба розуміти, що реабілітація це певно не лише ті, хто потребують, mm -hmm. але й ті, хто надають. Та? Ем, щодо вишколів спеціалістів, які потім надають ем, цю, цю послугу, ну так, напевно, можна сказати, та? яким чином це відбувається і про яку кількість людей приблизно йдеться? Оці 10 тисяч mm -hmm. про спроможність забезпечується власне фахівцями. І те, що за два роки. Таке суттєве збільшення, це означає, що ми взяли заклади на роботу людей, які мають відповідні дипломи. Дехто з них суперкласні фахівці, які, наприклад, ходили по хатах і за кошти людей надавали допомогу вдома. Вони були самовлаштовані. Є фахівці, які практично теж мають відповідну освіту, але не мали такої практики. То наше завдання зараз, ось цих всіх фахівців, підтягнути їхній професійний рівень. Для цього ми визначили шість центрів досконалості. Як ми їх називаємо? Це наші найкращі ребітаційні відділення, які вже можуть навчати інших. Ось теж Івано-Франківська обласна лікарня. Це наш центр досконалості, який навчають команди з інших лікарень, і команди приїжджають, практично навчаються, їдуть додому під супервізією, контролем цих фахівців, працюють, потім знову навчаються. І таким чином ми підтягуємо загальний рівень навчання фахівців, на якось наших фахівців, які працюють. Які вже є результати успіху? Ну результати те, що ми бачимо відгуки, відгуки пацієнтів, що якщо деякі, коли команди, наприклад з Вінницької області приїхала команда навчатися в Дніпро четверту лікарню центру досконалості. Приїхали додому, після навчання прийшли до головного лікаря і каже, значить так, сьогоднішнього дня ми будемо жити по-новому. Нам mm -hmm. треба отак організувати процес, нам треба ще таке обладнання, і ми от будемо працювати там в гостровому періоді, і так далі. Тобто, це зміна поведінки фахівців, зміна поведінки надавача після того, коли не бачать, як мають як має бути. А оце як має бути, ми навчилися в нашій центрі Навчилися власне з за кордону зазвичай, тому що нам допомагає весь світ. І тут нас велика співпраця мультиплікація по, по медичних закладах України. Ось цього підходу, як із ним, чи можна говорити, що це вже шириться там різними регіонами? Ви зараз задали про Дніпро, ми починали говорити про Франківськ. Mm -hmm. Так направду, абсолютно шириться регіонами. Mm -hmm. Можливо, певною мірою нерівномірно, бо ми маємо ті регіони, які. Раніше стартнули, наприклад, найбільш насичена реабілітаційна допомога Дніпропетровська область, і вони вже зосереджуються на тому, щоб покращувати якість фахівців. І... Практично у всіх регіонах є хороші реабілітаційні заклади. Є заклади, які яким ще є куди розвиватися, але є класні, які добре на допомогу. Останній пакет допомоги, до прикладу, від Латвії це 200 мільйонів євро. І що сюди входить? Не дарма сказала, що тут енергетична інфраструктура та лікування та реабілітація військових гроші однозначно потрібно. Є фахівці, яким потрібно платити зарплату, є люди, яким потрібно щось. Купувати, за що, лікувати, ліки, протези і так далі. І так далі. Чи достатньо грошей в країні, чи допомагають нам наші партнери? Наші партнери нам допомагають різними способами. Гроші на реабілітацію Національна служба здоров'я України має, і вся реабілітаційна допомога, яка була надана закладами, вона оплачена Національною службою здоров'я України. Але най, одна з найважливіших допомог, яка, яку ми отримуємо в наших партнерів, це, власне, технології. І навчання, наприклад, у Клевенському госпіталі в війни це наш центр по нейрореабілітації. Це Рівненська, область, Рівненська так. область. Так ми розвиваємо там центр нейрореабілітації, Це при розриві спинного мозку. Там, наприклад, зараз працює і на початку 2022 двадцять другому році почав працювати Андрій Карсюков, який з був. Президентом Північно-Американської асоціації спинно мозкової травми він один з найкращих фахівців у світі по розриву спинного мозку по реабілітації при спинно-мозковій травмі, і він навчає наших фахівців, також фахівці там з Норвегії, з Великобританії із Франції з Італії. От навчають по різних закладах наших фахівців, і наші вже можуть ділитися досвідом далі. Ще що важливо, ми також впроваджуємо нові технології. Наприклад, з цим Андрієм Красковим, коли yeah. ми спілкувалися, він каже: одна із найкращих на останніх технологій по реабілітації при спинномозковій травмі це неінвазивна стимуляція спинного мозку. Він каже: Ми от в Канаді, в Сполучених Штатах, тільки починаємо зараз це впроваджувати. Ми кажемо, ми теж це хочемо. Він каже, давайте. Наш міністр Спільні щось проекти. робити. Він каже: ну треба десь кошти знайти. Наш міністр Віктор Ляшко звернувся до департаменту охорони департаменту оборони Сполучених Штатів. Нам ми потребуємо реабілітації в клевані підтримки. Виділили кошти і з 1 жовтня власне стартує проект, який в цій сфері реабілітації є найкращих технологій, ті, що зараз існують у світі. В Такому разі ну будемо стежити звичайно за реалізацією цих проєктів та тому, що це, це річ абсолютно потрібна. На жаль, вимога часу розуміємо, яка вимога часу. Вона вона диктує та збільшення е центрів, які будуть надавати подібні підходи. Ми вам вдячні за те, що знайшли час за пояснення і певно за вашу роботу. Василь Стрілка нагадаємо директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновації Міністерства охорони здоров'я України в нашій студії наживо.